Тіна, як вам дует?
Ни за что в жизни не скажу, кто из вас лучше, потому что я к вам повернулась на слепых, потому что действительно считаю, что вы великолепны. Каждая из вас великолепна.
Дякую, Тіна. Олександре.
В нас з моєю колегою, з моєю подругою Міхаелою розійшлися думки. Тому що вона підтримала Вікторію, а я хотів би підтримати вас.
Дякую, Олександре. Олеже, хто вам більше сподобався у цьому дуеті?
Кому дати перевагу, я не знаю. От Вікторія м'якчіше заспівала, а Олена жорсткіше заспівала, і це теж прекрасно. Теж браво.
Всі плавненько з'їжджають інтелігентно.
Дякую, Олеже. Святослава, настав час сказати своє останнє слово.
Нащо ж я прийшов на цю програму? Так все було добре до от моменту вибору. Мені так все подобалось. Така дружна у нас команда. Вона, до речі, в нас такою і залишиться. Ми вже домовились, що ми всі будемо дружити, що називається сім'ями, незалежно від того, хто виграє, хто програє, але вибір мусиш робити. Більш натурально і більш музично, більш розслаблено заспівала Віка. Ну, правда. Олена дуже, дуже старалася, але, ну, Віки вийшло сьогодні краще.
Олександр Фонарьов одразу після вибору зіркового тренера дає шанс Олені Жигарєвій.
Саша.
У вокальному двобої за рішенням зіркового тренера Святослава Вакарчука перемагає Вікторія Олізе, а Олена Жигарєва.
Окей. Одному потисну руку. Так, і другому потисну руку.
Олег Скрипка також натиснув кнопку.
Так, тепер.
Це означає, що Олена Жигарева має обирати, як і на сліпих прослуховуваннях, між двома зірковими тренерами.
Олена, як ми минуле. Я поки що ще тренер. Як тренер скаже, так і обирай. <laughs> Зі мною домовляйтесь, будь ласка. Я жартую.
Во-первых, спасибо вам огромное всем за ваши слова. Спасибо огромное Славе. Я не могу этого не сказать. Я просто восхищаюсь этим человеком. Это были прекрасные мгновения, которые многому меня научили. Я безумно счастлива, что вот произошел в жизни такой момент. Я оказалась здесь, я оказалась именно в твоей команде. Спасибо огромное.
Спасибі. А я щасливий, що все склалось гарно і удачі далі.
<laughs> О, боже, как тяжело.
Один із двох зіркових тренерів може взяти у Вакарчука реванш за сліпі прослуховування. Тоді повернулися всі, а Олена обрала Славка. До кого ж піде зараз?
Александр, простите, пожалуйста. Я выбираю Олега.
Вообще нет проблем.
Спасибо вам огромное, спасибо.
Олена Жигарева опиняється у команді Олега Скрипки.
Олег, вітаю!
Олена отримала свій другий шанс і продовжує змагання у «Голосі країни».
Молодчинка. Молодчинка. Я ж казав, що все буде добре.
Яка зворушлива мить! Подивіться, саме голос країни зібрав усю родину Олізе разом. Навіть батько, який не бачить донечку роками, приїхав її підтримати. І це ще одна перемога.
Спасибо.
Молодец.
Давайте все вместе обнимем Викторию. Мы тебя любим! Мы знали! Мы знали! Ой, ты, боже, ты уже сопли пускаешь. Ты достойна, я хороший. С самого начала. Я счастлива! Как обычно. Это то, что я могу сказать в такие моменты. Спасибо огромное. Все будет супер.